Про відродження хіт-параду дванадцять мінус два. Я мрію про музичну премію Радіо Промінь, світову, так, чому б ні?
Та було, та було. Які наші з тобою роки, тут ще роботи, як кінь не валявся. Або що ми сьогодні, да?
Як там, як зірочок, як, як навоза, навоза, щось про навоза.
Як да,
І за грішми, ну, коротше, ось бачите, які ви пам'ять хороша, але пам'ять хороша достатньо для того, щоб нагадати, що проект «Промінь рекомендує» присвячений новинкам сучасної української музики.
Пам'ятаємося.
І сьогодні у нас надзвичайно цікава особистість, як у нас це часто буває, з багатьма амплуа, образами, здібностями, талантами. І е, в даному випадку йдеться про е, амплуа «Дохла рибка».
Модникам і модницям, напевне, відоме ім'я AquaLatex, яскравої діви квір-ком'юніті, зірки української блогосфери. Родом AquaLatex із Херсона, зараз мешкає в Києві і бере активну участь в українській ел ге бе те культурі. А також веде свої просвітницькі розважальні шоу на Ютубі.
Сьогодні у нас в гостях, власне, альтер-его AquaLatex під назвою «Дохла рибка», як я вже сказала, дотичне в першу чергу до музики. В цьому образі немає ні блиску, ні паєток, ні яскравих сценічних елементів. Як значиться у прес-релізі самого проєкту, «Дохла рибка» – це просто хлопець у кепці, який через музику ділиться своїми справжніми переживаннями та думками.
І пі під назвою «Київ» – перший міні-альбом по дворічній творчій паузі. Це збірка треків, які розкривають внутрішній світ артиста, стаючи його таким собі міні-автопортретом. Назва альбому «Київ» символізує місто, яке стало місцем самопізнання і реалізації мрій. І для дохлої рибки Київ – це більше, ніж локація. Це місто, про яке хлопець мріяв з дитинства. І тут відбувалися найважливіші моменти творчого становлення.
Ну, я впевнена, що будуть відбуватись ще дивовижніші і найважливіші моменти різного становлення, яке тільки собі замислить сам Лео, який з нами вже на зв'язку. Привіт!
Добрий ранок, Києве, добрий ранок, Україна.
Привіт.
Наші постійні слухачі, зокрема проєкту «Промінь рекомендує», знають, що я люблю е, оце от питати про назви і імена, коли вони зачіпають. Ну скажи мені, «Дохла рибка», це в тебе якась концептуальна історія з назвою?
Мгм.
Я впевнена, що тебе, звичайно, питала вже про це мільйон разів, але ми з тобою вперше спілкуємось.
<chuckles> Да.
Тому розкажи, будь ласка, чому рибка, чому дохла?
Да, от бачиш,
Це насамперед.
Може, тебе Київ асоціюється з цим запахом, коли ти гуляєш по гідропарку?
Ні-ні-ні, в жодному разі ні. Це насамперед сімейна така штука. Е, це від мами пішло. Я якось їй подзвонив, кажу, що робиш? Їм рибку. Яку? Дохлу. І якось ми так засміялися, і пішло-поїхала така назва, приїлась.
це так.
Клас. Мені нагадує мій улюблений анекдот, коли бабуся ходить по базару і каже: синку, а риба свіжа? Він каже: бабулька, так вона ж жива.
<chuckles>
Я теж ще жива.
<chuckles> Да-да.
Вибачте, я який час можу собі дозволити розказати цей Анекдот, так що ми можемо з
<clears throat>
Я її
тобою
Да.
обожнюю. Я дуже, дуже за цю безпосередність.
дуетом. Повернемось до твоєї творчості. В тебе надзвичайно багато різних амплуа і образів.
Мгм.
Ем, у мене таке, знаєш, шкурне запитання спочатку. Я, як людина, яка теж любить робити дуже багато всього по житті, от страждаю інколи ем, через кризу позиціонування. Для співаків я ведуча, для ведучих я дизайнер, для дизайнерів я співачка, і, ні, і, і ніде там, де треба, мене не сприймають саме в тому амплуа, яке потрібно.
Мгм.
У тебе такого немає? Не стикався з тим?
Ні, у мене навпаки, от я все життя, м, десь років двадцять шукав, де би мені примінити свої навички і дизайну, і музики, і там відеомейкінгу.
Угу.
І так сталося, що просто треба робити себе. Зараз вкладаю це все в свій розвиток, в свою творчість.
Супер. Дуже тішусь і бажаю тобі щиро задоволення, на радість, на щастя це реалізовувати і частіше приходити до нас в гості, бо ми просто в захопленні.
Дякую. Це з задоволенням.
Ти зараз відкрила твій лендінг aqualatex крапка space і в захваті.
Я його теж вже дослідив. Фантастично. Ти настільки талановита людина, е- творча, яскрава особистість.
Стендап-комікеса.
Це по-перше, по-перше, по-перше.
По-перше, ось, будь ласка.
А власне кажучи, розкажи, Лео, з чого почався твій шлях? Як, як артист розмовного жанру, як артист сценічний, там,
Який амплуа був перший?
Мгм.
драг-квін чи співак?
Ні, в мене взагалі все почалося з моєї вищої освіти. Я в Польщі закінчив дизайн одягу і, повернувшись в Україну, я робив покази, і там, власне, прийшлося писати музику до цих показів.
Ух ти.
Угу.
Е, потім теж так зовсім випадково в клубах я почав ходити в цих на самих нарядах, які шию, і мене запросили виступити також, хоча, ну, вмінь таких супер не було, тільки писання музики.
Угу, угу.
І потім все так пішло, поїхало саме з проєкту AquaLatex, як я казав і раніше, що там поєдналися і шиття, і музика, і виступи.
Угу. Угу.
Дуже цікаво. Давай тоді повернемось до музичної все-таки творчості і до альбому «Київ».
Мгм.
Е, можеш привідкрити нам завісу, ну, крім того, що можна послухати в самому альбомі, які ж найважливіші події ти вже для себе відзначив як ті, що стали, стались у Києві, тому це для тебе місто важливе?
Ну, для мене це місто важливе, по-перше, тому що тут <laughs> саме все і стається. От у мене було багато спроб і в Херсоні починання, і в інших містах, і я жив в Європі якийсь час, але все ж таки тільки в Києві якось це все відбувається, якась магія.
Угу.
Тому E P Київ, і збирали його от два роки, це майже без перестанку, коли я живу в Києві, тому що до повномасштабного вторгнення я взагалі жив в Ірпіні, там теж себе
Угу.
Угу.
шукав.
А в тебе є місце сили десь у світі?
Я думаю, що це якраз Київ, і мені дуже подобається ботанічний сад на Печерську. Оце моє таке місце сили.
Ага, тобто, якщо хочеш тебе зловити десь за медитацію, можна десь в ботсаду Гришка
Горшка.
М, да, можна там, але зараз, да, зараз холодно, то зараз більше вдома.
підглядати за бабусками.
Ну, зараз, безумовно,
Але підглядати можете, але навряд чи зустрінете. Розкажи, будь ласка, що ще ми маємо знати про пісню, яку будемо сьогодні презентувати під наглою, під наглою, під назвою «Погляд»?
Погляд. А пісня «Погляд» була теж написана випадково, а потім знайшла себе у м, фільмі. Ми робили такий, ну, свій авторський квір-фільм, квір-мюзикл «За двома кролями», така переробка.
О,
І там якраз ця пісня знайшла себе і вирішили все ж таки її випустити.
Мгм, мгм.
ще й фільми ти знімаєш.
Да, от якраз завтра, дванадцятого грудня, буде на Ютубі AquaLatex каналі прем'єра цього фільму вже для всіх публічно.
Це повний метр, це короткий метр, це
Це повний метр, він година, здається, з чимось іде. Тобто там зібрані різні пісні різних квір-артистів, і в тому числі і мої, і як AquaLatex, і як Дохлої рибки також.
дуже цікаво, надзвичайно.
Де тебе можна буде побачити найближчим часом? Чи ще можна буде взагалі?
Крім ботанічного саду.
Ой, <laughs> да.
Ботанічно.
Я приймав участь і в проєкті «Мультитрек», і там якась ще є «Гра на нервах», новий телепроєкт. Тобто, ну, постійно беру участь, якщо так вмикати телевізор або радіо, то можна от мене зустріти.
Мгм. Мгм. Можна натрапити, так, як сьогодні. Хоба! І на радіо.
Да.
Так, так. Надзвичайно цікаво з тобою познайомитись, спостерігати за твоєю творчістю. Для мене, зізнаюсь, ти відкриття, але дуже-дуже приємне і надихаюче.
Дякую, дякую.
Тому буду стежити залюбки і завтра таки чекатиму на презентацію фільму, в якому, до якого увійшов трек «Погляд». Наостанок хочемо тобі подякувати за таку мультифункціональність, мультиталановитість, за світло, з яким ти прийшов до нас в ефір.
Хм.
Будемо чекати з нетерпінням на нові треки і на офлайн події, на які можна буде завітати і тебе побачити знову ж таки.
Так.
Просимо тебе звернутися до слухачів Радіо Промінь просто зараз тим, що ти бажаєш найважливішого нам всім сказати.
Ну, я хочу побажати, щоб в кожного був такий промінчик надії на майбутнє, щоб люди вірили в світле майбутнє, взагалі фокусувалися більше на хорошому і залишалися один одному людьми. Це, я думаю, найголовніше в наші часи.
Фантастично, мудро і підтримуємо. Дякуємо тобі дуже. Отже, сьогодні Промінь рекомендує до
Дякую.
Це ж, власне кажучи, я вже прослухав е, твою пісню вранці. Мені надзвичайно сподобалося. Дуже крута музика, дуже красиво все і звучить, і композиційно, і так. Я навіть надихнувся на увесь цей ранок.
Стараємось, стараємось.
Так, спасибі тобі. Знайдемося у соціальних мережах. Е, Зараз ми по ефіру вже <laughs> розберемося, знайдемося.
Угу.
Дякую за твій час, дякую за твою творчість. Будемо на зв'язку. Якщо е, матимеш якісь ідеї, можеш нам писати на цей, на, на цей номер і в Вайбері, ну, в Телеграмі я тебе бачу, що тебе немає.
Угу.
Можеш писати сюди. З творчими, правда, пропозиціями тут буде краще писати. Я не знаю, хто тебе знаходив, наші музичні редактори, мабуть.
Ну, ну, можна, да, на мейл ми завжди відправляємо прес-релізи.
Так, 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 так. Або, ну, це якщо там Там щось е, у тебе нове вийде, то тільки через е, редакторів, бо ми не маємо можливості е, це вирішувати самостійно.
Угу. Угу.
От, е, тоді будемо на зв'язку. Дякую тобі і до зустрічі.
Дякую, бажаю гарного дня.
Все, па-па-па.
Па-па. Що?
Нет, громкость.
А, а, да, пісня грає. <laughs> Буду пити чай.
Розмови відверті, вітер вночі, спілкуємось, мов розбите скло.
Все, хватит.
Дружби.